Друзі, привіт! Ви на каналі компанії car four soul. Ми займаємось тим, що приганяємо автомобілі з Америки. Про яку машину з Америки мрієте саме ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, нам дуже цікава ваша думка, що ви собі мріяли купити саме з Америки. Я ніколи не мав в житті великої бездоріжної тачки, але вже третій раз ми знімаємо автомобіль Jeep Grand Cherokee. І я вже третій раз закохуюсь в цю машину. Вона мені дуже подобається. Знаєте через що? Бо, як і всі американські машини, це best value for money. Як кажуть це американці, тобто це найкраща пропозиція за свої гроші. Тобто це машина в нас двадцять першого року, типу комплектація Laredo, типу базова, але в нас є так багато всього. Зараз я вам все розкажу, але спочатку по порядку почнемо з технічної частини. Що саме представляє собою Grand Cherokee? Ну, по-перше, це несуча силова структура кузова, тобто це не рамний бездоріжник. Це більше так кросовер. Але в неї є такі комплектації, воно може так їхати, що не кожен рамник може за ним угнатись по бездоріжжю. І так як це машина без рами, вона класно рулиться, класно управляється і має бездоганний комфорт в салоні. Чесно кажучи, саме цю машину я би порівнював не просто з комфортними позашляховиками, а з лідерами комфорту. Це, наприклад, Range Rover. Я колись знімав Range Rover, і по відчуттях ця машина дуже близька саме до неї. В неї багатоважільні підвіски в круг, спереду в нас двохважільна, ззаду багатоважільна. У нас є два типи трансмісії. Це більш бездоріжжя, бездоріжня квадра-драйв і квадратрек, як у нас. На жаль, у нас простенька комплектація з технічного плану, але все ж таки машина їде непогано, завдяки чому зараз покажу. Ну, у нас є безключовий доступ, так як у нас хоч і Laredo, але запакована машина добряче. У нас є електрична ляда, у нас є автозапуск, у нас є безключовий доступ. Ну і під капотом вже для когось легендарний двигун три шість Pentastar. На нього були нарікання до дві тисячі тринадцятого року. Там були якісь неполадки з цим двигуном, але вони були незначні. Ви лише подивіться, яка краса в нас тут. Бачите, в нас майже пів метра між вентилятором і блоком двигуна. А чому так зроблено? Бо три шість Pentastar – це найменший двигун, який тут міг бути. Ну, точніше, тут ще міг бути трилітровий дизель в ві ем-моторі, він ще трошки менший, але, ну, приблизно таких самих габаритів. Що ще в нас було в Америці? трилітровий дизель в ві ем-моторі італійський, компанії майже Fiat.
Його я вам не пропоную, бо він славиться тим, що ну, там лопається колінвал і взагалі він не дуже надійний. Але якщо взяти з маленьким пробігом, то ще побігає. Тисяч до ста п'ятдесяти двохсот він ходить без питань. Якщо ви хочете собі їздити значно довше, то можна взяти три шість Pentastar, поставити собі газове обладнання, як у нас, і їздити без питань. Реально в спокійному режимі у вас буде шістнадцять-вісімнадцять газу по місту. Влітку, взимку може буде до двадцяти. І при цьому у вас є непогана динаміка вісім секунд нуль сто. Цього двигуна об'єктивно вистачає на всі випадки життя. Але якщо ви собі хочете більш щось легендарне, то тут під капотом могло було бути декілька двигунів Хемі. Ну, наприклад, п'ять і сім Хемі. Саме таку машину я колись обирав для команди Суми Racing Team. Ви бачили ту машину в них на каналі. Вони з-, з-, робили порівняльний тест з двигуном три і шість і з'ясували, що і на бездоріжжі трошки більше тяги – це плюс, і на трасі трошки більше тяги – це теж дуже круто, але і витрата палива буде трішечки більша. Не набагато, але все одно літр півтора по місту треба буде переплатити. Але якщо ви хочете зробити з цієї машини конкуренту бі ем дабл ю ікс п'ять або якоюсь Audi ес сім, або якимось електромобілем, не давати вас принижувати зі світлофорів, то була версія ес ер ті. З двигуном теж Хемі, але вже шість і чотири. Там було аж чотириста вісімдесят п'ять коней. А це на сто вісімдесят більше, ніж у нас. Але якщо вам і цього мало, то була версія Trackhawk на більше, ніж сімсот коней. Та версія може принижувати навіть автомобілі Lamborghini та Ferrari. Ви теж це можете побачити в Ютубі. В нас вже двадцяті диски, в нас є відкривання ляди просто з ключа, це дуже зручно. Підходиш, вона відкривається. До речі, багажник тут, ну як це завжди буває в таких великих автомобілях, дуже великий. У нас є під полом дуже об'єм для газового балону, ще залишились ніші. Якщо б в нас була преміум саунд-система, а тут їх може бути аж дві різних на вісімсот ват і дев'ять динаміків, і щось там кіловат двісті, і щось там вісімнадцять динаміків, тут би в нас був сабвуфер. На жаль, в нас його немає, як і панорами. Але все решта в нас є. Тут у нас під бампером датчики сліпих Зін, Нін, Маріни. Це теж дуже зручно, прикольно. двадцяті диски додають зовнішнього вигляду цій машині. Ну а що в нас по салону ззаду? Ну, друзі, місця тут багатенько. У нас, на жаль, не регулюється по нахилу спинка, але нахил тут і так дуже непоганий, прикольний, мені подобається. В нас є вентиляція, в нас є розетка на сто десять вольт, в нас є підсвіточки ледівські, в нас є крючки, чорний дах, кармашки в дверях і дуже багато місця. Якщо вам місця тут трошки замало, то у цієї машини був брат-близнюк На сім місць. Він називався Dodge Durango. Він зазвичай був на саме такій простенькій трансмісії Quadra-Trac, як у нас, але були версії і на трансмісії Quadra-Drive, як у більш просунутих Jeep Grand Cherokee, але тут зазвичай така трансмісія у більшості комплектацій, а там переважно ні. Але якщо вам треба саме Jeep, і мені більше подобається по дизайну Jeep, то ви зробили правильний вибір. Тут дуже крута посадка, дуже класна ергономіка. В нашому випадку є все, що необхідно, але у нас є, дивіться, автоматичне світло, у нас є газовий балон, ну так, звісно, це ж машина все ж таки для економії. Нащо їздити на бензині, коли можна їздити на газу? Автоматичні склопідйомники, на жаль, лише передні, але все решта, от матеріали салону, вони м'якенькі. Тут є така строчечка, начебто зроблено під шкіряне якесь оздоблення. У нас є дзеркала з підсвіточками в козирьках. На жаль, нема очечника. Дуже великий бокс підлокітник, в якому можна сховати майже все і трохи більше. Багато зарядочок і дванадцятивольтових, і таких, і сяких, звісно, підстаканники, система автоматичного паркування, стеження за полосами і все таке інше. Коротше, все, що вам треба для комфортного життя, є навіть в комплектації Laredo. Звісно, є і круїз-контроль, і Bluetooth медіасистема. У нас десятидюймовий екран, вже так, як у нас двадцять перший рік. Тобто мені машина, ну, дуже подобається. Я не знаю, що ще додати, просто, ну, це моя мрія, я тут сижу і кайфую. Ви бачили огляди моїх авто, огляди на нашому каналі автомобілів Jeep Cherokee і Jeep Compass. Мені навіть вони подобаються. А це все то саме, але набагато більше. Уявляєте, це як ваш улюблений торт, який ви б їли, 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 бо торт йде не в шлунок, а просто в душу. Це саме така машина. На ній треба більше. Хочеться більше двигуну, більше машини, і вся ця машина вам це дає. Тож, друзі, за такими варіантами по посиланню нижче можете перейти в наш телеграм-канал. А якщо вас зацікавила саме ця машина, вона теж продається. В описі під цим відео буде посилання на її об'яву. Ну, а якщо ви хочете дізнатися, як все ж таки їде машина з двигуном три шість, то поїхали прокатимось разом. Мені самому вже дуже цікаво, скільки ж можна. Поїхали кататись. Друзі, привіт! Як там говорять? Бог любить трійцю. Будемо сподіватися, що це саме той випадок, бо я зараз сиджу у машині своєї мрії. Я вже третій раз знімаю Jeep Grand Cherokee. Не Cherokee, не Compass, не якийсь там Trailhawk, саме Grand Cherokee. Це третій раз. Перший раз у мене, на жаль, був втрачений файли зі звуком. В другий раз втратились файли з відео. І тому, на жаль, змонтувати Так і не вдалося, але може воно і найкраще, на краще. Тому що ті обидва рази я знімав їх російською мовою. Тож сьогодні будемо знімати для вас цей шикарний варіант лише виключно українською. Ті два рази в нас було на огляді, щось тут вузько. У нас була машина у версії Limited з можливістю обирати саме режими руху. Тут є така крутілочка, там можна обрати сніг, пісок, камінь, гравій. І машина по-іншому працює а, на бездоріжжі. На жаль, у нас сьогодні версія Laredo. Вона непогано запакована, але чим відрізняється Laredo від версії Limited або якихось там Overland, або взагалі Summit? Саме типом трансмісії. Тут у нас стоїть більш проста трансмісія Quadra Drive. У більш просунутій трансмісії, е, ні, у нас стоїть Quadra-Trac, а в більш просунутій версії вона називається Quadra Drive. І от Quadra Drive, вона має блокування центрального диференціалу та має налаштування по вибору різних типів в руху на бездоріжжі. На жаль, в квадратрекі, як в нас, таких моментів обрати не можна, але все решта у вас лишається тим самим. Ну а перше, що вам дає саме автомобіль Grand Cherokee, як на мене, це відчуття шикарної, великої, дуже м'якої та комфортної баржі. Якщо вам хоч раз пощастило прокататись на автомобілях марки Land Rover Range Rover, як це було у мене, я колись знімав огляд на Range Rover, посилання буде десь у вас в куточку. Той огляд чомусь на моєму каналі ніхто не дивиться, але я був просто в захваті від тої машини. Як вона їде, це щось фантастичне. І ось джип, друзі мої, дає вам ті самі відчуття, але за взагалі інші гроші. Якщо Range Rover двадцять першого року, а цей джип у нас саме двадцять першого року, буде вам коштувати приблизно сто двадцять тисяч доларів, і це буде беушна машина трьохрічна, бо новий Range Rover коштує так добряче за двісті може коштувати. То машина, яка в нас була куплена в стані цілої, до речі, ця машина продається, посилання буде десь в описі, якщо вам цікав, цікавий саме Jeep Grand Cherokee, абсолютно цілий по кузову, з двигуном три і шість на восьмиступеневому автоматі зет еф і вже з газом, з маленьким пробігом, у нас навіть нема ще тридцяти п'яти тисяч кілометрів, то це гарний варіант, він буде в описі під цим відео, можете подивитись. І саме ця машина вам буде коштувати щось близько тридцяти трьох тисяч доларів. І це ціла машина. Якщо ми вам будемо вести таку машину під замовлення, а компанія car four soul може вам це зробити, то може вона навіть вийде трішечки дешевше, бо буде, ну, може не така ціла, але все одно буде класний варіант. Тож так приблизно можна такі машини привозити. Дуже класно тут, я, мабуть, буду багато разів використовувати слова «дуже», «супер» і так далі. Але я не можу не передвзято відноситись до цієї машини, бо вони, бо вона мені дуже подобається, просто навіть ззовні. А сьогодні мені ще й пощастило на ній покататись. Як завжди, в компанії Jeep ми маємо безкоштовний доступ до Windows стікерів, тому ми можемо точно, ретельно дізнатися, яка саме в нас комплектація, саме в нашого екземпляру. Ну, по-перше, у нас вже рестайлінгова версія двадцять першого року, тому в нас вже десятидюймовий екран, бачите, абсолютно нова мультимедіа система, у нас буде яма. Взагалі нормально, взагалі все супер, у нас ніяких проблем. У нас є чорний потолок, шкіряний салон з алькантарою. У нас непогане оснащення, у нас двозонний клімат-контроль, у нас електронна приборка на центральному дисплеї ось тут. На жаль, нема обору, е, варіантів обирати якісь режими на бездоріжжі. На жаль, нема панорами, на жаль, нема крутяцької музики. Це навіть добре, що в нас нема пневми, але все це могло бути. У нас двигун три шість Pentastar, ось такий двигун, видає щось близько трьохсот кінських сил. Їх вистачає, щоб машина набирала нуль сто за вісім секунд. Саме стільки наміряли хлопці з компанії Sumy Racing Team, я їх дуже полюбляю. Вони міряли своїм приладом, як він там називається, Race Logic чи Dragi, що в них там було. Вони неодноразово знімали Jeep Grand Cherokee, в них все вдавалося дуже класно. Можете подивитися, як вони на ньому катались на бездоріжжі. Машина там не пасує, особливо якщо у вас є трансмісія саме Quadra Drive. На жаль, в нас Quadra-Trac, тому це більше кросовер, ніж саме позашляховик, але на бездоріжжі ця машина теж не спасує, бо в неї постійний повний привід, все працює, імітації блокувань у нас це ж є. Ну, а чесно кажучи, от ви будете собі купувати машину там за навіть тридцять тисяч доларів, чи може там вам трошки беушна така машина з трошки більшим пробігом, може вийде навіть і там двадцять п'ять двадцять два. Ви будете таку машину за-, запускати десь собі у бездоріжжя, в погану дорогу? Будете? Думаю, що навряд чи. Ви будете кататись собі по місту. Найважче, з чим їй прийдеться сти-, стикнутися, це ось така десь там просьолочна дорожка. Може, десь там по полях треба буде щось проїхатись. З цим у вас питань не буде. Якщо у вас навалить снігу по ноздрі, теж ця машина з цим добре справиться навіть в такій версії, як у нас. Нагадаю, наша комплектація називається Laredo, це базова. Які ще були комплектації? Ну, найпоширеніша комплектація на аукціонах в Америці, а компанія car four soul займається саме тим, що возить людям машини саме з Америки. Найчастіше це машини зі страхових аукціонів. Там найчастіше зустрічається комплектація або Laredo, як у нас, або комплектація Limited. Ці машини дуже часто поширені, там вже Quadra Drive трансмісія, вже з мо-, з можливістю обирати, але там ще нема пневми. Там ще, ну, зай-, найчастіше не буде крутяцької музики, там буде, можливо, Сліпи Зіни, Ніни, Маріни. До речі, я бачу, вони в нас теж є. Тож комплектація в нас непогана, так що чим свіжіша машина, тим краще. По поводу з приводу, якщо вам треба дуже жирна комплектація, на якихось там пневмі, там, на музиці, на всіх тих, то вам треба обирати, ну, щонайменше, Overland. Це комплектація, яка ще в деяких роках називалась Trailhawk. Це не зовсім одне і те саме, але якщо ви подивитесь на оснащення, то Trailhawk від Overland відрізняється лише зовнішнім стайлінгом. По факту і там, і там є пневма, і там, і там є понижаючий ряд передач, і там, і там є блокування заднього диференціалу та середнього диференціалу. Це дуже вже серйозні позашляховики з над... надто крутими можливостями, щоб їх було не жалко в такі дебрі запускати, в які вони можуть проїхати без питань. Тому ви навряд чи це будете робити. Ну а якщо вам взагалі треба така крутяцька тачка, щоб була і пневма, і заніжені бампери, і хромовані диски, і взагалі все обшито крутою шкірою алькантарою, на даху алькантара, панорама, музика, ну щоб було взагалі все, така комплектація називається Summit або Summit. Не знаю, як точно називається саме така комплектація, можете написати в коментарях, якщо ви точно знаєте, як вона називається. Тому будемо раді дізнатись саме від вас, як воно зветься. Але в будь-якому разі ви отримаєте фантастичний рівень комфорту. Навіть комплектація Laredo, як у нас, це дуже велика крутяцька тачка, на якій ви будете себе відчувати королем або дороги, або бездоріжжя, або будь-чого, де б ви не опинилися. Що за кермом, що позаду, це фантастичний рівень комфорту. Машини з таким рівнем комфорту, як тут, це такі машини, як, ну, наприклад, Lexus L X, Range Rover, саме великий Range Rover, навіть не спорт. Це Audi к'ю сім, Mercedes G L, G L E, щось таке. І тут машина вам дає зовсім інший рівень надійності, але за менші гроші. Тобто за двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів ця машина вам дасть відчуття набагато дорожчої класної тачки. Тому, друзі, це моя улюблена машина. І якщо ви підпишетесь на канал, поставите лайк, то я точно собі колись теж таку куплю. Коли зароблю грошей, якщо ви будете в нас замовляти такі машини. Такі машини, до речі, були з двигунами не тільки Pentastar три і шість на триста кінських сил, як у нас. Могла ще й бути версія п'ять і сім Hemi на трошки більшу потужність. Ті машини вже важко розмитнювати, але якщо вибирати машину таку свіженьку, там двадцятого-двадцять першого років, як у нас, то там не дуже велика різниця по розмитненню буде. Щось близько тисячі доларів або менше. Коли машина коштує вже тридцять, не така велика різниця, але там теж можна поставити газ, і динаміка там, якщо тут у нас вісім секунд нуль сто, то там сім і менше. Ну а якщо сім секунд це для вас теж за повільно, ви хочете собі щось більш крутіше, то чому ні? Є версія ес ар ти шість і чотири, там же чотириста вісімдесят п'ять кінських сил і лише п'ять секунд розгіну нуль сто. Це вже зовсім крутяцька тачка, вона коштує трошки інших грошей, але в бюджет від сорока тисяч доларів таку машину теж можна привезти. Ну а якщо, ну, може так у вас все сталося, що взагалі вас питання бюджету не цікавить, але ви хочете виглядати крутіше всіх в потоці, або навіть не те, щоб крутіше всіх в потоці, а їхати крутіше всіх в потоці. Якщо такі машини, як Lamborghini Urus, вам хочеться залишати позаду на світлофорі, то була версія такої машини, яка називається Trackhawk, не Trailhawk, це бездоріжна версія, а саме Trackhawk, тобто машина для треку. Там стояв двигун від автомобіля Dodge Hellcat. шість і два, компресор сімсот сім, а в деяких версіях сімсот сімнадцять кінських сил і більше одної тисячі ньютонів тяги. Та машина до сотні може пригати за дві і вісім секунди. Вам не почулося. Стандартна версія пригає за три і дві, так і саме стільки написано у прес-релізі. Але є такі чудові американські блогери, які одягли на цю машину трекову резину, полусліки, так би мовити, і розігнали її на треку, е, який би, ну, який зроблений саме для дрегу, так, на ньому був клей, так би мовити. Так? Тобто все, щоб розігнатися максимально крутяцьки, стандартний джип Trackhawk поїхав три, е, дві і вісім секунди нуль сто. Не кожна Феррарі стільки може поїхати, а джип Grand Cherokee стільки поїхати може. Тож, друзі, якщо вам хочеться собі дуже комфортну тачку і за мінімальні гроші, краще, ніж Grand Cherokee, ви навряд чи знайдете. Або що його буде брат-близнюк Dodge Durango. Це така сама машина, але трошки довша. Ну, а ми, друзі, були раді вас всіх бачити на нашому каналі. Сподіваюсь, ви вже написали якийсь гнівний коментар або навіть щось хороше. Ми будемо всіх раді бачити в коментарях та в нашому телеграм-каналі в описі. Саме там були підібрані, підібрані такі автомобілі, як цей Grand Cherokee. Тож, друзі, на все добре. Дякую, що дивились це відео до кінця. Бажаємо вам успіхів. Бувайте! Друзі, ми тут почали розглядати салон та знайшли багато цікавого. Дивіться, у нас тут багато різноманітних меню. Мені подобається. Все це такої красивої графіки. Можна багато чого змінювати. Температура коробки в нас тут чого тільки нема. І ми почали роздивлятись комплектацію. Та ми побачили, що в нас не просто базова комплектація Laredo. Як бачите, в нас є радарний круїз.
Та ще багато всього цікавого. Ну, по-перше, двозонний клімат. У нас є тут Apple CarPlay, навігація, все, що може бути. Як бачите, дуже цікаво. У нас є підігрів керма, поміж іншим. У нас є режим автоматичного паркування, вона може сама паркуватись. У нас є режим стеження за полосами. У нас є режим еко та спорт. І оці кнопочки мені дуже цікаві. Бо, як здалося, ми тільки що катались в еко-режимі. Тож, натискаємо ті кнопочки. І хоча, на жаль, у нас трошечки зламався мікрофон, але будемо сподіватися, що звук дуже поганим не буде цього разу. Ми будемо намагатись вам передати його якнаймога, якомога краще. А, у нас стоїть парктронік, парк, ручник, ножник. Так, вмикаємо. В зеркалах наче нікого. Воно значно бодріше стало. І інший звук. Я не знаю, чи чути вам, як воно тепер працює. Але взагалі інший звук. Може так, я не знаю, трошки зробимо. Я фігею, друзі. Ви розумієте, я катався якось на автомобілі Ford Flex. Якщо ви не дивились цей огляд, то десь у вас в куточку буде посилання. Мені дуже сподобалась та машина. Там чудовий двигун три і п'ять, теж майже триста кінських сил, теж вона велетенська в салоні, теж вона так прикольно собі їде, ну це інший рівень. Ця машина краще. Не тому, що це джип, і він мені дуже подобається, так саме тому. Але вона просто трошки краще зроблена. І багато-багато заслуги в цьому саме зет еф у восьмиступеневому. Саме такий автомат стоїть на бі ем ве ікс п'ять, на Mercedes джі ел і, на Audi кю сім. І саме він в режимі спорт пришпорює цю машину. Він адаптивний. Я от один раз натиснув, він зрозумів, що я від машини хочу, і він тримає тепер оберти не нижче двох тисяч, на яких Pentastar вже видає майже двісті кінських сил, а якщо натиснути трохи сильніше, то і всі триста. Взагалі ніяких питань. Так, розхід палива тепер у нас трішечки більший став, але як вона слідкує за педаллю, за кермом, у нас взагалі ніяких питань. Машина класно рулиться. І це незважаючи на те, що в нас машина дві з половиною тонни. У нас дуже високий центр ваги, але вона слідкує за кермом, ну просто образцово. Вам не потрібен бі ем ве ікс п'ять. Збережіть свої кошти, нерви та купіть собі Grand Cherokee. Ви залишитесь задоволені. Ну, Якось так. Я ж задоволений, чому вам має не сподобатись? Я протестував більше ста п'ятдесяти машин. І мені подобається. Так, не всі були такі круті, як ця. Але я катався і на ікс п'ять, і на кю сім, і на Range Rover. І ця машина мені дуже подобається завжди. Я в захваті.